Кілька коротких оглядів, договір про співпрацю, неповних два місяці робіт, максимум спільних зусиль і новий стадіон у Нововолинській спеціалізованій школі колегіумі номер один готовий. Футбольне поле зі штучною травою, універсальний майданчик для баскетболу та волейболу, легкоатлетичні доріжки із сучасним професійним покриттям уже готові для тренувань та змагань. Дівоча баскетбольна команда колегіуму має перемоги загальнодержавного рівня. Її тренер запевняє, що тепер баскетболістки старатимуться ще краще, і якість майданчика тут грає не останню роль.
Ми тепер будемо тут тренуватися з дівчатами на свіжому повітрі. Це набагато краще, ніж в залі.
Це дуже хороше покриття і е, покривається на баскетбольних площадках. Дуже хороший відскок від нього. Дітям зручно на ньому пригати, бігати. Нам подобається.
Голова обласної ради, засновник фонду «Тільки разом» Ігор Палиця назвав цей проект альтернативою бездіяльності та шкідливим звичкам. Вибір молодих людей повинен бути на користь здорового способу життя і самовдосконалення. Вони повинні мати можливість його здійснити.
Ми змагаємося за те, щоб Волинська область, волиняни були в списках олімпійських збірних, були в списках переможців е, світових змагань, європейських змагань, щоб наші спортсмени перемагали. Це планка номер один. Планка номер два, коли кажуть, що молодь займається не тим, чим треба, багато наркоманії, багато алкоголізму. Я хотів би спитати, а що держава робить для того, щоб в молоді була альтернатива?
Якщо держава не дає такої альтернативи, то за це повинні братися органи самоврядування і небайдужі меценати.
сімдесят п'ять відсотків дав фонд і двадцять п'ять відсотків ми, міський бюджет. То я його назвав соціальним проєктом, бо це вирішення багатьох соціальних проблем і питань. Коли молодь буде займатися спортом, менше буде дійсно наркоманії, алкоголізму, більше буде здорових людей, здорової нації.
А до того ж у місті ще вистачає об'єктів для реконструкції. Дитячо-юнацька спортивна школа, спорткомплекс, бігові доріжки на міському стадіоні, трибуни. А ще нововолинці сподіваються на будівництво нового басейну. Такі зміни реальні, якщо якнайбільше людей об'єднає спільна ініціатива.
Мова не йде про мільйони, мова йде, хто може дати тисячу гривень, хто дві тисячі гривень. Причому фонд сьогодні дає можливість людям вибрати, куди вони хочуть вкласти гроші, в який регіон, в яку саме програму і самим контролювати.
Великий спорт народжується із масового, так вважає гість урочистостей президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Такий стадіон – це велика перемога і для спорту, і для міста, і для країни.
В Волинській області для спорту взагалі і для легкої атлетики, зокрема, зроблено більше, ніж в більшості областей за весь період незалежності України. Тобто це шостий стадіон з синтетичним покриттям. Тобто це просто неймовірно. І ми бачимо, от з радістю бачимо, який ажіотаж це викликає в населенні. Поки що ми не є надто успішною країною, ми не можемо розраховувати на над, над, надуспіхи українських спортсменів.
Але от такі, от такі події, створення таких стадіонів, вони створюють підґрунтя не тільки для спортивних успіхів, вони створюють підґрунтя для того, щоб саме зростала країна, щоб змінювалася наша країна, зростало нове покоління людей, які будуть цю країну змінювати.